Гаїті закликає миротворців розправитися з бандитами, які паралізують країну. Близько 4 тисяч людей загинули в бандитських сутичках у 2023 році. Частину столиці Порт-о-Пренс контролюють бандити. Більшість гаїтян радітимуть допомозі з-за кордону, але у Гаїті проблемна історія іноземних втручань. У 1915 році США направили війська після того, як сім гаїтянських лідерів було вбито або скинуто. Морпіхи вилучили з центрального банку Гаїті золото на суму 500 тисяч доларів і відправили його до США. Це погасило міжнародні кредити, але ще більше дестабілізувало країну. США перебували там два десятиліття, відновлюючи порядок і створивши армію Гаїті, але це не допомогло слабкому уряду. Після вигнання чергового президента у 2004 році ООН направила миротворців. Вони принесли стабільність, а разом із нею і холеру, яка забрала життя майже 10 тисяч людей. ООН пішла у 2017 році. Той факт, що Гаїті знову звертається по допомогу миротворців, свідчить про серйозність ситуації зі збройним насильством.